Шановні колеги, бухгалтери, юристи, власники бізнесів, аудитори. Ваша робота вимагає не просто знань, а постійного оновлення навичок ще й за стандартами світового рівня. Штучний інтелект – це і є така навичка, яку бізнес вимагає вже сьогодні. І я, Андрій Хромець, хочу навчити вас, як налаштувати його під ваші точні професійні потреби. Я є практикуючим керівником відділу штучного інтелекту в одній великій українській компанії, а також я займаюся розробкою професійних стандартів зі штучного інтелекту, тобто я розумію, яким він має бути і що він може допомогти вам виконувати в вашій професійній діяльності. На моїй кваліфікаційній програмі «Експерт з використання ШІ технологій у фінансово-економічній сфері», яку ми запустили разом з ALTERRA, ми не будемо займатися витрачанням часу, ні мого, ні тим паче вашого. одинадцять модулів чистої практичної частини, де ми з вами розглянемо, як саме застосовується штучний інтелект у ваших робочих задачах. Головний результат – це ШІ-агент. Також ви отримаєте кваліфікацію «Експерт із застосування ШІ технологій у фінансово-економічних процесах». Забронюйте місце на програмі і створіть вже свого власного ШІ-агента, і навіть не одного. До зустрічі!